Тетяна Шульжинська-Космовська показує світлини свого рідного дому. Все, що лишилося – фасад та покрівля з дірками. Під час активних бойових дій окупанти в одну мить знищили все, що наживалося руками. Жінці з сім'єю довелося евакуюватися із села Грабівка, що на Чернігівщині, і почати шукати прихисток. Тепер новий дім Тетяни – квартира в модульному містечку на вулиці Володимира Дрозда у Чернігові.
Нам розбили будинок, і, і якщо раніше нам трохи батьки допомагали, того що у їх було хазяйство, було корова, була свині, а тепер цього нема, тому що собаку убило, хазяйства нема, будинок розбитий.
На її плечах опіка та турбота про трьох дітей, двоє з яких неповнолітні. Найменшу дівчинку Тетяна вдочерила. На долю жінки випало чимало випробувань, серед яких захворювання на онкологію, а потім додався і лімфостаз нижньої кінцівки. Вона потребує дороговартісного лікування за кордоном, яке не в змозі оплатити самостійно.
Мені потрібно операцію робити. Чого? Того, що мені важко ходити, мені важко пересуватися, мені важко сідати, мені важко носок одягати. Допомо... Я постійно потребую посторонньої допомоги в зв'язку з ногою, тому що я не можу не нагнутися, нічого. І для моїх донечок, і для сина буде велика втрата, якщо зі мною щось трапиться. Тому що і чоловік у мене інвалід. Нам потрібно, щоб у родині хоч, хоч хтось один був більш-менш здоровіший.
Родина живе лише на пенсію по інвалідності, яку одержує чоловік Тетяни. Вона розповідає, що зараз постійно на знеболювальних, має підвищену температуру і фактично недієздатна. Для жінки головна мотивація – сім'я і мрія про одужання.
Старший син ось в цьому році закінчив одинадцятий клас, от, буде поступати, а донька менша ходить у перший клас. Я, у мене діти дуже гарні, я їх люблю. Це наша радість, це наша допомога.
На лікування Тетяна планує поїхати до своєї старшої доньки, яка тимчасово мешкає в Німеччині. Нині жінка потребує коштів, перш за все на обстеження у клініці, дорогу та ліки. За допомогою вона звернулася і до Чернігівської міської організації Червоного Хреста України. Відтоді волонтери постійно на зв'язку з Тетяною.
Допоможемо, пошукаємо організації, які зможуть. Я, вона вже домовилася про виїзд, вона знає, куди вона їде, в орга-, які, які організації їй будуть допомагати. Проблема стоїть зараз у неї в коштах і проблема стоїть, з ким залишати дитину. Ми будемо шукати, звертатися в різні соціальні служби, в різні наші інстанції, де допоможуть саме з цією проблемою. Всю інформацію по місту, де це працює, хто цим займається, ми можемо їй надати. Про лікування вона вже домовилася. Якщо їй треба буде якийсь супровід, ми надамо їй якийсь супровід.
Попри проблеми зі здоров'ям, жінка не полишає свого хобі, яке відволікає від тривожних думок – це в'язання. Каже, що матеріально допомогти нашим воїнам не може, а тому підтримує їхній моральний дух і в'яже синьо-жовті прапори, які потім поїдуть на фронт. І поки наші хлопці виборюють свободу та незалежність України на передовій, Тетяна бореться за життя.